Навіщо на цілому тілі тобі тату?
Тебе це, тьотінька, хвилювати не повинно.
Доню, будеш голубчики на обід?
Ні, не буду.
А варенички з картоплею?
Ні, не буду.
Ну то гівна з'їж. Чи згоден Бог з тим, що місце жінки на кухні?
Абсолютно не згоден, в домі ще купа кімнат, які теж треба прибирати.
Батюшка, я хочу пожертвувати на храм.
Готівкою?
Краще на монобанку. Тапай, доню.
Батюшка, я грішила на тижні. Пила, курила, гуляла.
Я знаю. Я підписаний на твій інстаграм.
Ви допомагаєте жінці по дому?
Звісно, я піднімаю ноги, коли вона миє підлогу. А це біле. Дебіли. Бо у них всю- всюди є свої люди.
Діду, дайте пораду.
Неважливо, в якій дупі ти знаходишся. Важливо, щоб ніхто не знаходився в твоїй. Ця повістка з нової колекції. Легка, як мрія. Тебе навіть не знайдуть.
Останній шанс зайти в бус по-людськи. Далі буде по безпреділу.
Та пішла ти, карга стара.
Так, мої хороші, збирайте ті помідори.